Мені інколи сняться сни, що війни цій клятої немає. Повернулись додому мої сини і матусю свою обіймають. А бува навпаки, серед ночі просинаєшся раптом і все. І до ранку не зімкнеш очі, тебе в спогадах мирних несе. І тоді розумієш, що вже втомився від небезпеки, вибухів, куль. А потім плюнеш на все, збадьорився і кажеш собі, наче переродився: все буде чотири, п'ять, нуль.